Молочко просепарували. І для того, щоб отримати смачне, солодке масло вершкове по типу вологодського, вершки обов'язково необхідно спастеризувати. Для цього ємність з вершками бажано із нержавійки, не алюміній. Ставимо на водяну баню, тобто каструлька в каструльку, наливаємо водички, вмикаємо нагрів і нагріваємо до вісімдесяти градусів. Чисто теоретично вершки можна навіть довести до кипіння, але не менше вісімдесяти градусів. І періодично потрібно ось так помішувати, бо так як вони в нас густі, то вони можуть нерівномірно прогріватися. Тобто помішуємо, щоб термощуп показав точну температуру. Дивіться, мої вершки нагрілися до вісімдесяти восьми градусів. Цього вже достатньо. Не менше вісімдесяти можна доводити до кипіння, а можна зупинитися і посеред вісімдесяти тире до кипіння. Все, я вимикаю нагрів. І тепер швидесенько ось оцю каструльку потрібно занурити в льодяну воду. Набираю льодяну воду і сюди занурюю каструлю з вершками. І через деякий час буду змінювати цю воду. Дивіться, як стрімітельно починає спускатися температура. Да, була вісімдесят вісім. Ми занурили вже вісімдесят шість, поки я набрала, поки занурила. Воду необхідно обов'язково змінювати, щоб як можна найшвидше вихолонули наші вершки.
Якщо у вас є така можливість, то краще за все ще й стояти помішувати, щоб вони не стояли на одному рівні. Ось дивіться, зараз я вам це продемонструю. От, бачите? Вже вісімдесят два, вісімдесят один. Як можна найхолоднішу воду. вісімдесят, бачите? Все, і отак от сімдесят дев'ять. Потрібно охолодити їх мінімум до температури сорок тридцять п'ять, отак десь. Все. Вершки охолонули до тридцяти чотирьох градусів. І тепер, перед тим, як взбивати їх далі у вершкове масло, необхідно їх залишити стабілізуватися. Тобто, або в цій ємності, або перелити відразу, я раджу переливати відразу в ту ємність, в якій ви подалі будете пахтати вершкове масло. І прибрати на ніч обов'язково в холодильник. Готуйте, смакуйте і успіхів вам!